Доброго ранку. Зараз будемо отримувати консультацію щодо своїх образів, що стосується зачісок, і взагалі будемо говорити про останні тенденції і майстер-класи, які відбуваються в нашому місті. До нас завітали куратор молодіжного проекту Центру перукарів Кіровоградщини Олена Школьнюк та перукарі-початківці Антон Сторчовий та Марія Косогор. Доброго ранку.
Доброе утро.
Доброго ранку. Ну, давайте, по-перше, розкажемо. У нас був майстер-клас Олега Соцького. Давайте розкажемо, коли він проходив, як це все відбувалося і наскільки це важлива подія для нашого міста.
Це відбувалося в суботу, 26 листопада.
Угу.
Олег привіз нам дуже цікавий семінар «Реаліті мастер-класс». Можна я на русском, да?
Да.
<clears throat> Реаліти мастер-класс привез новые тенденции, новые технологии по окрашиванию, по стилю, по тому, как мастер может себя представить на обложке глянцевого журнала. То есть как работать с фотографами, как работать с моделями. Вот такое вот направление у нас было.
Угу.
Это было реалити мастер-класс был впервые в Кропивницком, поэтому было очень интересно.
А чим майстер-клас відрізняється від реаліті майстер-класу?
Тем, что это реалити.
Ага, все просто
<laughs> То есть
Настоящий женский ответ.
жіноче пояснення, правильно.
Понятно, потому что.
Давайте взагалі розкажемо про центр перукарів Кіровоградщини.
потому что
Хто може навчатися, як довго навчатися треба, аби бути справжнім професіоналом у цій справі?
Центр перукарів Кировоградщины находится у нас на центральной площади. Очень удобное размещение. Значит, учиться могут все, кто хочет, студенты, выпускники школ, люди любого возраста, те, кто видит себя как бы в этом деле, те, кто желает что-то изменить в своей жизни, проявить себя как личность, как творчески проявить себя. Вот. Пожалуйста, мы приглашаем всех. Обучение, базовый курс у нас обучения проходит на протяжении 6 месяцев. Это первая ступень базовая. Дальше уже идут как бы другие ступени, плюс индивидуальные занятия возможны. Ну, это все обсуждается индивидуально с каждым, те, кто приходит на курс
Ну, я так розумію,
Мгм.
обучения у нас.
Просто Антон и Мария так улыбаются, знаешь, вот думают, сейчас мы расскажем, как мы чему-то мы там обучаемся. Чего вы там обучаетесь, расскажите нам.
як ви вирішили взагалі поєднати своє життя саме з цією професією?
Да.
У меня мама работает в индустрии красоты. Мне нравится заниматься этим делом, дарить людям радость. И новые образы, вот. И мне посоветовали именно эти курсы в центре перукарів Кіровоградщины. Я туда пришла, и мне сказали, что мне помогут вот научиться этому делу и исполнить мою мечту. Вот.
Ну, Антон, у нас, чесно кажучи, по місту не так багато майстрів саме чоловіків. Що стосується світової практики України в великих містах.
И вообще бытует мнение. <laughs> Все, молчу, молчу, молчу.
Діма, як ви вирішили так?
Ну, раніше я займався музикою, я був музикантом, але згодом я дивився на Ютубі, як працюють майстри, мені це дуже сподобалося.
Угу.
І я вирішив також займатися перукарським мистецтвом.
Боже,
Мені це дуже до вподоби.
И как?
і ви плануєте лишатися у нашому місті і перетворювати на...
Ну, поки буду лишатися тут, але плани дуже великі, то потрібно стати топ-стилістом України.
Так, Антон, Антон.
А, ви такі амбіційно.
Антон, главное больше не открывайте YouTube. Потому что, может быть, что-то вам еще захочется. И опять переключитесь на что-то еще новое.
Давайте розкажемо взагалі, наскільки важко стати професійним перукарем, стилістом, майстром зачісок.
Тяжело, Маш, тяжело.
Ні, ну просто є люди, у яких от їм здається, я ніколи не працювала з волоссям і все. Я як візьмуся, то бідолашна людина, яка буде. Чи можна всьому навчитися? І скільки це приблизно коштує, скільки треба інвестувати хоча б для базового рівня? Ну там, я маю на увазі там, матеріали, якісь інструменти і так далі. Щоб людина розуміла, тому що в нашу кризову ситуацію люди все ж таки змінюють професії, вони часто йдуть на новий рівень.
Ну, чесно кажучи, вчитися потрібно все життя, тому що ти за ці 6 місяців ти не вивчишся.
Угу.
Потрібно кожний, ну, як би сказати вам.
Ну, щодня, да,
Желательно правдиво.
Да.
майстер-клас.
Да.
Кожний рік все виходить, все нове, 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 ну, і потрібно новому обучатися, нові техніки, нові.
Угу.
Быть всегда в ногу с модой, скажем так,
Я бы назвал это словом тренд. Угу.
Ну вот.
От давайте, аби ми отак зовсім не відставали десь там позаду.
с новым направлением.
Ви, як люди досвідчені і постійно у навчанні, і зараз перебуваєте в навчанні. Що ж зараз, які тенденції є? Як треба виглядати наступного року, до прикладу?
Вот как раз Олег Суцкий приехал с мастер-классом с реалити и привез как раз новое направление.
Угу.
Это икай, черепаховое окрашивание в переводе с
Черепаховое окрашивание.
Стоп, стоп.
французского икай.
А, все, я понял.
І каю.
Черепахове окрашування, боже, розкажіть, що
Да, звучит, конечно, немножечко
Маша, тебе бы очень
ви...
смешно.
подошло. Я уже чувствую.
Ти ж навіть не знаєш, що це.
Я уже чувствую. Ну, что это?
Это направление, скажем так, так как сейчас в моду входит естественность, натуральность, поэтому это между
А, не. Забираю слова обратно. <laughs> Не подходит, Машка, не ты. Мгм.
брандированием и омбре, вот Определенные там, да.
Омбре? Ми ж амбре так наче між собою.
Ну, правильно, омбре, да.
А правильно омбре. Боже, треба собі мовчати.
Не латте, а латте, знаете, типа, не звонят, а звонят.
Ну, це я знаю. А.
Так, хорошо, а что, а для мужчин?
Для мужчин также.
Ну, для чоловіків.
У меня омбре сейчас, что ли?
Для окрашивания.
Я не понимаю.
Ні-ні-ні.
Омбре правильно.
Омбре, извините, омбре сейчас или что? Да, Антон, да.
Ну, для чоловіків я був також на різних семінарах. Я був в Києві на б'юті-виставці Інтершарм 2016 рік. Також я був в Одесі на Gravitation by Estelle колекція. То зараз чоловічі тенденції — це класична зачіска із чолкою наперед і укладка, хаос на голові.
Челка накладная.
Понимаем, да? Понимаем, да, сейчас?
Яка?
Накладная челка для мужчин. Чтобы мужчина долго не отращивал челку, можно ее сделать просто накладной. Да.
Зрозуміло.
Я за естественность, поэтому. <laughs> Да, слушайте.
Ой, насправді дуже цікаво. Ви такими словами оперуєте, що треба ще паралельно сидіти, гуглити, що це і як це має виглядати.
Когда следующий мастер-класс? Может, мы попадем, послушаем.
В скором времени. Пока точного числа мы не знаем, но говорят, что в скором времени будет новый мастер-класс.
В скором времени, да.
Я так розумію, під час вже якихось екзаменів, да, ви отримуєте документи. Як відбувається цей екзамен? Ви берете людину, там потім іде фотосесія, чи як відбувається цей процес завершення навчання?
Ну, конечно, сначала и есть и теоретическая база, зачет, который нужно будет сдать экзамен.
Угу.
<clears throat> В дальнейшем, конечно, есть модели, на которых студенты наши должны отработать определенную там, укладку, скажем так, накрутку, стрижку. То есть все то, что как бы прописано. Как во всех, скажем так, учебных заведениях, это должен быть определенный экзамен, эта комиссия создается.
Угу. І потім ви отримуєте офіційний документ, який дозволяє вам потім практикувати надалі.
Конечно, конечно, конечно.
Ну, цікаво, насправді, приходьте, розповідайте нам ще нові тенденції, і Дімі обов'язково треба підібрати оцей чубчик, аби той був.
Да, моя черепаха. Давай. Меня сделай, да, накладное, чтобы, ну, долго не.
Гривку таку тобі туди.
Мгм.
Ну, і нормально. Дякуємо вам дуже і подальших цікавих майстер-класів, цікавих гостей у вас.
Спасибо вам.
Спасибо большое.
Спасибо и вам.
Спасибо вам большое.
Приходите в Центр перукарів Кіровоградщины на обучение.
Слышала? Слышала?
Да.
Обучайся. Да, и мы переходим далее. У нас рубрика «Отвечай, если сможешь».